А мене звати Пономарьова Анастасія. Я з Маріуполя. В Маріуполі основна моя діяльність була вчителем географії і біології. І в мене був свій освітній центр з тем освіти, робототехніки і програмування. Я була координатором безкоштовних курсів програмування для дітей від Code Club в місті Маріуполі. Координувала різні фестивалі, там зе ка ве у, Маріупольська книжкова толока, створювала свої невеличкі заходи освітні, культурні, там фестиваль у нас ай ті був місто, теж я його координувала. А, то таке наше власне дітище було. І була дитячим ілюстратором. Там малювала дитячі книжки. А, таке досить <laughs> насичене життя. А тут, в Дрогобичі, я спочатку почала з того, що я волонтерила. А, в Карітасі, зокрема, також. А, і, ну, враховуючи, що більше десяти років досвіду роботи з дітьми, освітній проєкт, то я зайнялась напрямком реабілітації дітей після війни. І тут уже спершу створили серію казок терапевтичних на листівках разом з Галиною Вдовиченко. Адаптували і підібрали групу психологів з Ізраїлю, з Великобританії. Адаптували наші методики, переписали, розповсюдили їх на всю Україну. Тобто це такі готові кейси для роботи з дітьми з В П О. А, от, ем, і зараз я вже безпосередньо працюю в Карітасі, вже не як волонтер, вже як спеціаліст, і курую напрямок дітей, реабілітації дітей, створюю проєкт як проєктний менеджер. І як художник я тут створила кілька мистецьких проєктів таких для маріупольців. Один з проєктів, наприклад, це казки на листівках. Я їх ілюструвала ще будучи в Дніпрі, коли ми евакуювалися. А початок війни, ну, я кажу, мені пощастило, не пощастило, у мене крайня хата ближче до Росії, <laughs> до блокпосту. А, тому у нас почалося навіть не з новин, у нас почалося з вибухів. Зразу почали лягати гради сильно і вже біля дому. А, ну, у мене війна почалася, напевно, з моменту, коли в четвертій ранку розбудила свою дитину зі словами, що почалася війна і нам треба збиратися. Це такий для мене, насправді, це найстрашніший момент війни. Потім то вже таке. А от в цей момент, коли ти будиш дитину, то усвідомлюєш, що, ну, до тебе доходить дуже швидко.
Сподівалися, що не почнеться, але очікували. А тому що Маріуполь – це місто, яке вісім років у війні, вибачте. п'ятнадцятий рік, це за тридцять секунд розстріляли мирне місто. тридцять трупів, дома горять зсередини, це мій район. Ми бачили війну ще в п'ятнадцятому, ми бачили смерть, ми бачили розруху. І ми то всією громадою піднімали. І тоді прийшло усвідомлення, що це твоє місто, і що це твоя громада. І, і ми чули вибухи кожен день. Блокпости в нас були на протязі всіх вісім років. Ми жили в цій війні. Просто що було сподівання, що може, ну, якось буде як в чотирнадцятому, п'ятнадцятому. Може, не буде так сильно стріляти, може, не буде так. Але усвідомлення, що то може бути, та, тому що ти реально відчуваєш цю війну вісім років. І тому я розказувала своїй дитині, що є три сценарії, там чотири, що є песимістичний, оптимістичний, там, оптимальний, що в разі чого, от отут бомбосховище, отак от ми робимо в такому випадку, в такому, в такому. Коли обстріл, ми падаємо там в ямку, там в якусь бік ми відкриваємо рота, а оце підбирати не можна, тому що книжки у нас у школі у дітей були е, про вибухонебезпечні предмети. І, і у моєї дитини була книжка про вибухонебезпечні предмети, ми дивилися, як виглядають снаряди, і до чого можна підходити, до чого не можна. Це звучить трохи моторошно, але то були наші реалії вісім років, так. Ну, по-перше, це місто, в якому я народилася. А там був будинок, який будував мій прадід своїми руками. Там живе не одне покоління моєї родини. По-друге, це моє море. Це приморське місто, як би то дивно не звучало, знаєте, весь ритм міста, він підлаштований під то море. Весь ритм моєї дитини був підлаштований під море. Я взагалі собі не уявляю життя, як людина може жити без моря. <laughs> Ну, причому в різних, да, його іпостасях. І при тому я не просто жила в тому місці, мене тримає те, що я будувала це місто для себе, для своєї дитини, для, для оточуючих. Тобто я не була пасивним, пасивною людиною, яка просто живе. Я будувала комфортне місто для себе і для своєї родини. Тому так, це для мене дорого. Якби ми до того не були у війні, і якби, напевно, у мене не був крайній будинок, напевно, я б ще думала довго. А коли лягають гради і близько думати часу особливо немає. Ми поїхали в центр міста до моєї сестри. Ну, не в центр міста, вибачте, ну, в тому ж районі ще до своєї сестри ми сиділи в підвалі. Воно лягало прям сильно, і потім подруга запропонувала поїхати в центр міста. В центрі міста ще не стріляли, або стріляли, ну, не так сильно. А можна було виїхати. Ми зібралися, поїхали тоді в центр міста. І в центрі міста вже прийшла новина, що взяли Мелітополь.
І, а моя частина міста вже міст був зірваний, там, ну, там річка, і міст через річку ділить на лівий і правий берег. І лівий берег, тобто, в якому я живу, вже був відрізаний. Тобто, якщо я б годину почекала, в принципі, їхати вже було нема сенсу. І як людина, яка вісім років в війні, до якої швидко дійшло, що почалася війна, я просто аналізувала, що поки в мене є машина, вона жива, її ще не підірвало, я розуміла, що далі буде або Запоріжжя, або Маріуполь, або Запоріжжя і Маріуполь, але в будь-якому випадку то котел. Я розуміла, що я волонтер з чотирнадцятого року, і що навіть якщо я все видалю з телефону, якщо з'явиться хоча б один російський блокпост, фільтрацію я, м'яко кажучи, не проходжу. Я їду з дитиною, з мамою, з собакою. Е... Ну, ти просто розумієш, що, напевно, краще зараз. І на той період місто вже закривалося, відкривалося, і ми їхали, ми не знали, чи нас з міста випустять, тому що по трасі біля Мангуса вже були бої. І то було вже небезпечно. І ми нас випустили, не знаю, яким дивом ми <laughs> шпаринку, коли випускали, ми виїхали. І ми їхали, і ми в будь-який момент у цієї дороги міг початися бій на трасі. Але ну, нам пощастило, ми нормально, в принципі, проскочили. Ну, в будь-якому разі це не вдома. <laughs> Як не крути. А я не скажу, що, знаєте, є яка адаптація, тому що, ну, по-перше, перші місяці ти взагалі в тумані. Ну, ти на адреналіні на якомусь, ти на такому щось. А, є різне, насправді. Але трошечки відчуваєш себе за кордоном, якщо чесно. <laughs> Є трохи таке. А, тому що менталітет відрізняється, і відрізняється так суттєво, і ти не все розумієш. Я пам'ятаю, ми перший раз приїхали, і я в п'ятницю заходжу, купа людей в магазинах, і вони все щось скуповують. І я не розумію, що вони роблять, і що вони знають, що я не знаю. <laughs> А потім просто виявилося, що ну, просто в неділю, в суботу тут нічого не працює. <laughs> Якось так. А для мене це ну, дійсно незвично. Для мене це прям треба було себе змусити, зрозуміти, що субота, неділя не можна нічого. Тут щось таке. Ну, це такі маленькі моменти, так, і ну, це, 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 це трошки і інший клімат, і все інше, насправді. А, і люди інші є, які приймають, які, які не приймають. Але мені якось так пощастило, мене приймали. Я не знаю, чого так. <laughs> Але зустрічались люди, які намагалися зробити все, щоб я себе почувала як вдома, і якось підтримати. Я за це їм дуже вдячна. І я розумію, що все одно дом, немає почуття дому. Ти ти все одно відірваний. Ну, ти робиш якісь, ну, не знаю, речі, там, ти ж намагаєшся жити нормальним життям. Тобто і тут ти намагаєшся в будь-яких умовах жити, ну, повноцінно. Наскільки це можливо в певних реаліях жити повноцінно. Тому що якщо ти, тебе не буде таких островків нормальності, у тебе не буде ресурсу допомагати, наприклад, іншим, воювати і все інше. У тебе має бути ресурс, ресурс треба звідкись брати. Тому ти собі створюєш такі островки нормальності, намагаєшся щось дізнатися. Ну, це я тут, я себе таким відчуваю, знаєте, як дослідником. Я досліджую культуру, людей, навколишню місцевість, все, що можна, там об'їздила, передивилася. Тобто ти намагаєшся якось щось в цьому таке, ну, знаходити. Ну, тому що десь дійсно треба десь брати ресурс, ти не можеш бути замороженим і просто чекати щось. Це, ну, просто, знаєте, такі е, етапи переживання певного стресу. Спочатку, наприклад, ти виїжджаєш, ти на адреналіні. А у тебе немає почуттів, у тебе немає емоцій. Я навіть не плакала. Ну, тобто це абсолютно е, задача на виживання. Це, це організм працює на просто на, на такому, не знаю. І я приїхала ще певний час, ем, я розмовляла командами. Тобто не було ефективної комунікації з навколишнім світом, з родиною. Це команди, чітко. Команди на виживання. Все. От тут треба перше, друге, третє. Все. На чому закінчається. Потім ти, коли ти розумієш, що ти відносно в безпеці, тебе починає трохи відпускати. От як резиночку натягнули, а потім починає трохи відпускати. От якщо рідко відпускати буде прям боляче, <laughs> поступово трохи легше. А тоді вже з'являються емоції, з'являється щось таке, ну, до тебе доходить. І тільки тоді до тебе починає доходити, що ти пережив. Ну, от, просто мозком ти починаєш аналізувати, що, що з тобою сталося, і до тебе потихеньку доходить. А, оце такий, ну, другий етап. І, але на цьому етапі, крім того, що ти в шоці від того, що ти пережив, у тебе шалена втомленість. Тому що до того організм був на піку, і він працював як, ну, як машина. І зараз у нього немає ресурсу. Він такий, і це нормально. Тобто ти роб-, це ще місяць ти щось робиш на автопілоті. Тобто ти піднявся, приготував сніданок, ти втомився так, як ти вагон розгружав. І ти йдеш спати. Тому що до того ти майже не спав, ти як сова ти такий. Ну, тому що вижити треба якийсь спати. Вночі можуть обстріляти, що, що спати вже? Ну, і, і от організму потрібно було ще, ну, напевно, місяць прийти хоча б в більш-менш нормальний тонус. Ну, тобто просто не втомлюватись від того, що ти чай собі заварив. Ну, це такі нормальні речі. Потім був етап переживання комплексу вижившого. Ну, типу, що ти рано виїхав, там людям погано, тобі тут добре, як ти можеш пити каву, як ти можеш життю радіти взагалі, ну, ти що?
І, ну, і потім був етап пропрацьовки <laughs> цього етапу, що ну, це нормально, що ти прийняв правильне рішення. А це нормально, тому що в окопі ти там не допоможеш. Проти балістичної ракети ти не станеш і не будеш її обнімати. І що тобі треба бути в ресурсі. І, ну, тобто до того треба було трохи часу дійти. Та, тобто перелопатити в собі, пережити. А потім вже поступове повернення до нормального життя. Ну, відносно нормального. <laughs> Наскільки можливо. Бо не Дрогобич я вибирала, він мене якось вибрав. То випадково було. Ми особливо не вибирали. Ми їхали з Дніпра, ну, враховуючи те, що, кажу, було досить активне життя, було досить багато знайомих, в тому числі з Західної України. І я просто в Фейсбуці написала, що ми їдемо, я не знаю, куди ми їдемо, нам, у нас є запит, дев'ять людей і собака. <laughs> От. І я не знаю, що з цим робити, і ось якось так. І поїхали. А їхали п'ять діб з Дніпра до, до Дрогобича. І десь уже в Гайсині мені написали, що наче є квартира, і що можуть прийняти. І вже в Гайсині ми зрозуміли, що їдемо до Дрогобича. Кажу, чесно, гуглила. Це, ну, місце, яке мені допомогло не те, щоб реабілітуватися, але принаймні стати на ноги і відчути безпеку. Я цьому місту дуже вдячна за можливість тут щось робити і, і якось тримати себе в тонусі і бути корисним тут. Насправді для мене це таке є відчуття дійсно вдячності місту. І я хочу, я не знаю, чи надовго я тут затримуюсь і що буде далі, ніхто насправді не знає. Але я хочу бути максимально корисною для того місця і залишити той досвід, який я можу лишити тут, який буде потім корисний в цьому місті, навіть якщо мене тут не буде. Ну, саме тому, що, напевно, я цьому місту вдячна. Рішення, яке далося найтяжче, по-перше, це поїхати з дому взагалі тяжко. Я евакуювала собаку, це динозавра, м'яко кажучи. Я мала ще забрати з собою кота. А він злякався вибухів і втік. Я за ним поверталася три рази. Ні, не три, вру, два. Два. І ми думали, що у нас ще буде можливість з центру міста повернутися на лівий берег і забрати його, але вже такої можливості не було. І я розумію, що втік, тому що я не причинила двері, мене то трохи... Я себе відчувала винною, він мені снився, і то було прям жахливо. І я себе відчувала таким страшним зрадником, що як я його не могла. Але, ну, я стою, можу сказати, посеред поля, тому що це приватний будинок. Лягають гради, у мене собака і дитина в машині, а я стою кота, ну, кличу. Ну, треба ж якось жінку, ну, трохи <laughs> вибирати. І, ну, може, це комусь покажеться смішним, але, ну, для мене то було важливо. Але місяць назад я його таки евакуювала з Маріуполя.
Він пробув шість місяців в окупації, але він тут. Я то зробила, я той гештальт закрила, що все, ми його евакуювали. Я шукала волонтерів, які там в Маріуполі на лівому березі його зловлять. Це перша така ціпочка. А вони мали зловити, привезти в притулок. З притулка його вже забирали волонтери. Потім звідти з, з Маріуполя до Запоріжжя, а з однією пересадкою в Василівці він їхав до Запоріжжя двоє, дві, дві доби. Потім я знаходила знайомих в Запоріжжі, які його там зустріли, які посадили його на потяг до Львова, і у Львові ми його вже зустріли. Ну, тобто, я розуміла, що на кожному з цих етапів <laughs> ну, може щось піти не так. Це, напевно, про рішення правильні і, і легкі. Ну, насправді легше було залишити одного і іншого там. Тому що я розумію, що мої шанси зараз знайти нормальне житло з тими двома тваринками, ну, майже рівно нулю. І ти розумієш, що ти собі, в принципі, наробив, ну, ну таке собі. Ну, тобто це, е, з точки зору там раціональних рішень, це нераціонально. А мені взагалі здавалося, що, ну, ми не так багато е, насправді пережили. І мені навіть, я, я свою дитину навіть не реабілітувала спочатку, тому що мені здавалося, що, знаєш, ну, ну що, ну подумаєш, в підвалі посиділи, ну подумаєш, гради поруч лягали, ну це ж, ну, подумаєш. Ну, там, да? Ну, багато таких подумаєш, тринадцять. Таких багато таких подумаєш, знаєш. І, е, і ти якось це трохи навіть для себе е, знецінюєш. Ну, це, це погано, це, це жахливий досвід, тому що, знаєш, е, зрозуміти на, на початку, що всі ми різні, і щоб з'явилося оце відчуття, що це мій досвід. І неважливо, наскільки він там гірший чи менший, ніж у когось. Ну, тому що не буває біль менше чи більше. Ну, це твій біль, ти його так переживаєш. Оце твоє. Комусь достатньо там хату втратити, а комусь треба по трупам вибиратися. І це різний досвід, але біль однаковий, ну, по суті, тому що, ну, це просто твій біль. Ну, от, от він такий. І тому, напевно, я, ну, не, не можу сказати, я, напевно, я не, не акцентувала на... Просто не, не можу навіть пригадати. Ну, були різні багато моментів, там, з ночівлею, там, з, з дорогою, коли там по обочині там ці жахливі картини бачиш, там, да, розкорочені машини. Там, я пам'ятаю скоріше відчуття, які були, ну, чомусь так. Я відчув, я пам'ятаю, як мені там було страшно в, в Дніпрі, як я інтуїтивно сідала на підлогу завжди, як я дитину змушувала спати в одязі, тому що я розуміла, що якщо що, то мені доведеться в одязі його евакуювати. Тому що я перші дні я не давала дитині роздягатися, ми спали в одязі. Ну, це було. Я пам'ятаю, як я там в коридор виставляла речі, тому що я розуміла, ну, там документи, наприклад, да, тому що я розуміла, що якщо зараз шибане, то тут в коридорі має лишитись. Там повний бак бензину має бути. Тобто на таких от е, якихось відчуттях більше.
Ну, по можливості так. Ну, не всі виїхали. Є люди, які там лишились. І є люди, які з проукраїнською позицією лишились. І так, є. А, умовно стоїть, але жити там не можна. Там підняло кришу, опустило, немає вікон, фактично немає криші. Ну, газу, води, повністю всі комунікації, вікон, дверей, гриби всередині ростуть. Ну, каркас стоїть. <laughs> Але то чи недовго, невідомо. Для того, щоб планувати, ти маєш мати якісь вихідні дані. А дивлячись, що планувати. Проекти планую. Ну, тому що це проект, ну, ти, ти там плануєш, там, я завтра там то-то, то роблю, по тому проекту, там, через рік там може бути гіпотетично там то. Але ти не плануєш життя. Ну, по суті, ти не плануєш. Ну, тому що ти не можеш планувати. А, у тебе просто немає, немає даних, з чого планувати. Ну, для того, щоб планувати, ти, ти розумієш, як закінчиться війна, як буде відновлюватися, що буде відбуватися. А ти, а ти не знаєш. Ну, то як ти можеш планувати? Я, не, я, наприклад, я не можу. Такі, ну, принаймні, своє життя довгострокове, то точно ні. Залишатися людьми, напевно, в будь-якій ситуації. Тому що дуже легко то втратити на війні. А я не бажаю нам терплячості, сили. А, насправді, тому що у нас цього, мені здається, вже і тримаємося ми всі вже давно, і згуртувалися, напевно, також. Але розуміти, по-перше, що війна не тільки на Сході, війна в Україні. Це війна загальна. І воюємо ми всі. Що тут, що в тилу, що на передовій, що на Сході, що на Заході. І, і людяності залишатися людьми в будь-якій ситуації.